Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах, душа горить. Палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах, якби усі одурені прозріли, якби усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, рекнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лапузи, життя не наліза на ваш опил, ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі, плісняві й ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуди. Василь Симоненко мріяв вберегти себе у своїх віршах крізь віки. І цей вірш він назвав пророцтвом 17-го року, і я вважаю, він актуальний зараз, як ніколи. Йому це справді вдалося. Перестаньте вже друкувати!